Паляниця.
Паляниця, а також полуниця, залізниця та інші шиболети.
Шибо що? Як?
<laughs> Це слова-маркери. Це явище це соціолінгвісти називають шиболет.
Так.
Назва походить від першого міжмовного пароля, про який знаємо ще зі Старого Завіту.
Угу.
В одному із діалектів староєврейської мови був звук «ш», а в іншому не було.
Угу.
От вони і перевіряли, свій чи чужий, вимагаючи вимовити шиболет.
А я ж знаю таку саму історію.
Да?
Тільки трапилася вона у Тихому океані. Там американці викрили японських шпигунів за словом «лалапалуза». Японці, вони не вимовляють звук «Л». От і проколювалися на Рарапарузі.
Правильна вимова та чиста мова – це важливо. Плекаємо українську, повертаємося до свого коріння та викорчовуємо будь-який суржику.
Так. Ну, давай.
А як саме, дізнаємося з наступного сюжету.
Отако.
Я дивлюся йому у вічі і не знаю, що буде далі. Ніч малює мені обличчя полоненого з Азовсталі.
З початком повномасштабної війни в Україні поетеса Наталія Ростова-Паладій написала чимало віршів на військову тематику і майже одразу, як волонтерка, почала проводити літературні вечори для наших вимушених переселенців у Швейцарії. А коли зрозуміла, що більшість з них зацікавлені у поглибленні знань з української мови, розробила курс «Антисуржик».
Тому що я сама з Маріуполя і виросла в російськомовному середовищі. Тому ці уроки з антисуржика поперед все потрібні були мені. Тому я вирішила таким чином замотивувати і себе, і людей. І от на антисуржик прийшло набагато більше людей.
Топ-5 пунктів експрес-програми від Наталії містять правильні наголоси, історію української мови, добірку слів, заборонених у радянські часи, а також коректне вживання числівників і новий український правопис.
От хочеться це все людям розповідати, тому що коли нам кажуть, що наша мова штучно вигадана і що взагалі це російська, яку просто зіпсували, хочеться просто працювати багато проти цього.
Для швидкого і комфортного переходу на державну мову з російської навіть у побуті Наталія має власні лайфхаки. Зокрема, шлях до чудової української лежить через погану українську. Потрібно скласти список найбільш уживаних суржикових слів і розмістити його на видному місці у своєму домашньому чи робочому просторі.
У всіх випадках завжди.
На зворотній стороні, на звороті.
Крім того, можна спробувати красиво лаятись українською: трясця, дідько чи най тебе качка копне. Варто налаштувати всі застосунки в телефоні і соцмережі українською і споживати тільки українськомовний контент в кіно, музиці та літературі.
І особисто я почала розмовляти з донькою. Таким чином я себе переробила, що навесні мені було це дуже важко. Я сказала собі: окей, 5 днів робочих ти розмовляєш українською, а потім вихідні російською відпочиваєш. Але наступив момент, коли мені не знадобилося відпочивати. Від чого відпочивати, людоньки?
У своїй родині Наталія стала першою, хто перейшов на українську. Згодом приклад з неї взяв чоловік. Долучились і друзі.
Українська мова зараз наша зброя, наш інструмент. Чим скоріш ми навчимося розмовляти грамотно і правильно нашою мовою, тим більше ми будемо відчувати себе незламними.
Нині поетеса шукає іноземців-однодумців, щоб перекласти власні вірші, зокрема французькою. Таким чином, і в літературній формі Наталія прагне донести до всього світу правду про боротьбу українського народу з окупантами.
У полоні їх ще багато. Там, за ґратами, наші люди. Нам не можна про це мовчати. Нам не можна про це забути.